Російсько-українська війна продовжує забирати життя найкращих синів і доньок України. Так, Шосткинська громада втратила ще одного захисника – Сергія Бойка. тридцять першого липня чоловікові мало виповнитися п'ятдесят років. Усього лише два дні він не дожив до свого ювілею.
двадцять дев'яте липня. В останній день служби, перед жаданою відпусткою, Сергій разом з побратимами повертався з бойового завдання. Мінний вибух перервав життя кількох українських захисників. Молодший сержант Сергій Бойко серед них.
Напередодні шосткинець радів звістці про цьогорічну відпустку. Мріяв, як поїде з друзями рибалити на природу, як відпочине від надлюдського навантаження. Народився Сергій Бойко тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в нашому місті. Навчався у школі номер одинадцять. Хлопчиком любив читати та розв'язувати кросворди, цікавився історією.
Після отримання середньої освіти Сергій проходив строкову службу у лавах ракетних військ. Сергій Бойко завжди був спокійним, врівноваженим, щирим, відкритим і готовим допомогти.
Одним з найбільших захоплень чоловіка стала робота з дітьми. Після здобуття вищої освіти за спеціальністю соціальний психолог Сергій тривалий час працював вожатим у міжнародному таборі.
Після повернення до Шостки працював на місцевих підприємствах, а потім зі своїм товаришем у сфері торгівлі.
Початок повномасштабної російської агресії став роковим для родини Бойко. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Сергія призвали на військову службу. На фронті він виконував обов'язки командира відділення стрілецької роти, боронив Україну на Донецькому напрямку.
У вересні минулого року доля подарувала чоловіку коротку зустріч з родиною. Він приїжджав у відпустку до нашого міста, обійняв сестру, племінницю, поспілкувався з друзями.
У розмові з рідними чоловік намагався не турбувати їх подробицями фронтового життя, але одного разу він не витримав.
Тут дуже важко всім. Хоч би скоріше все це закінчилося, вирвалося у нього.
Висловити слова співчуття рідним та близьким загиблого, а також вшанувати його пам'ять прийшли друзі, побратими, колеги, педагоги та представники влади.
Сьогодні ми прощаємось з випускником, нашим захисником Сергієм Бойком. Велика втрата для родини, для нашої громади.
Війна забирає найкращих, мужніх, сміливих, молодих людей. Ми повинні пам'ятати, що ми можемо жити і працювати завдяки таким хлопцям, як Сергій. І ми повинні допомагати тим, хто нас захищає. Щире співчуття родині, вічна пам'ять і вічна слава герою Сергію Бойко.
Сьогодні ми проводжаємо захисника України, який загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу свободу, захищаючи нашу рідну неньку Україну. Ми ніколи не забудемо подвиг Сергія. Ми завжди будемо його пам'ятати. Слава герою, слава Україні!
Ставши на коліна, віддали данину пам'яті шосткинці Сергію Бойку, попрощалися з ним, поклавши квіти до його труни, а потім провели в останню путь до вічного прихистку небесного воїнства.